10 років тому вони пов'язали на чоло стрічки з написом «Я голодую» і лягли на підлогу університету. Взимку 2005-го 14 студентів Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького розпочали акцію протесту. Вони вимагали відставки ректорату і прозорих виборів до студради, відстоювали своє право на свободу слова та поглядів. Спогадами учасники голодної революції ділилися на ювілейній прес-конференції. Лише на воді відчайдухи протримались 7 днів і 6 ночей. Напередодні помаранчевої революції адміністрація вишу чинила політичні утиски, зривали зі студентів атрибутику помаранчевого кольору. У фоє роздавали антиющенківські брошури. Вибачень за приниження навіть за нового президента студенти так і не дочекалися. Тож зважились на голодування. Пригадують, було важко, але свобода слова передусім.
Ось і бажання було поїсти, але
А як ви себе стримували? Чи були якісь способи?
ну, Спосіб, ну, чисто ідея. Чисто ідея. Хоча дуже, дуже хотілося їсти, і бувало, думки виникали, може, це все кинуть. Але все ж таки було шкода тих дівчат, і вже, ну, думаєш, як вже йти, то йти до кінця.
Продовженням подій десятилітньої давності вважає Революцію гідності майбутній історик Ольга Лавриненко. Адже ідеї обох студентських протестів були незмінні – відстояти своє право на свободу слова і вибору.
За утиски оці вони були проти них. Так само в цьому році і ми вийшли. Ми вийшли на мітинги не стільки, особисто я вийшла на мітинг, не стільки за сам Євросоюз, а скільки і за того, що були побиті студенти. Ми вийшли проти цього.
Пишається вчинком студентської молоді професор вишу Василь Пахаренко. Пригадує, протест був зумовлений значними утисками та обмеженнями свобод. Їхні досягнення заклали підвалини для Революції гідності, коли ніхто не побоявся висловити свою громадянську позицію.
Але мені здалося, що ця таки революція була легшою для студентів, аніж та. Для держави складнішою, кров. А тоді було важче, правда, дівчата, через те, що тоді репресії були значно більші. Ось. Зараз було легше через те, що ви тоді голодували.
Учасники голодування десятилітньої давності та творці останньої революції переконані, про такі акції не можна забувати. Наступне покоління не має боятися висловлювати свою громадянську позицію. Тож їх закликали достойно приєднуватись до боротьби за зміни в Україні.
Щоб їм не було соромно за те, що колись вони не сказали, щось вони не зробили, хоча в них був такий момент. І зараз ці моменти, коли вирішується не доля конкретної людини, а вирішується доля всієї країни, не бути байдужими.
Станіслав Шемет, Олеся Омельченко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.